Підходьте до мене. Ні, ви там стоїте. Все, хто підходить, сюди вставайте.
Доброго дня.
Підходьте сюди. Підходьте.
Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт. Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехрест. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми в душу з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини. Кривавий сніг та здимлене лице, холодний щит життя не вбереже, та крок за кроком зранених іду. Та я помру, та вже не відступлю. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми в душі з білими крильми. Прости,
Бордюрчик, ориентир, ориентир, бордюрчик. Вот так ровненько. Так.
Привіт, друзі! Місто Бердянськ. Сьогодні Бердянська міська рада влаштувала мітинг-реквієм в честь і в пам'ять загиблих братів і сестер, які поклали своє життя за нашу волю і свободу. Зібрались люди, сквер пам'яті Героїв Небесної Сотні. Діти прийшли зі шкіл, люди пом'янути наших братів і сестер. Вічна пам'ять і слава героям України.
Шановна бердянська громада, з метою увічнення великої людської, громадянської і національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, гідного вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, встановлюючи права і свободи людини, європейське майбутнє нашої держави, в Україні встановлено особливу пам'ятну дату – День Героїв Небесної Сотні, який відзначається щорічно 20 лютого. Мітинг, присвячений п'ятій річниці Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні, оголошується відкритим.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса сонце, запанує браття у своїй сторонці. Душу ми положим нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу. І що ми браття козацького роду.
До слова запрошується міський голова Чепурний Володимир Павлович.
Шановні учасники мітингу, шановні бердянці, ось уже 5 років пройшло з того часу, як відбулася історична Революція Гідності. Події Майдану довели всьому світові, що українці горді й мужні, з великою силою волі та незламним почуттям любові до своєї батьківщини. Майдан об'єднав десятки тисяч українців, які пліч-опліч до кінця боролись за єдність, незалежність та справедливість. Там не було ні бідних, ні багатих, сильних чи слабких, як не було і немає сходу та заходу. Українців об'єднала українська земля та бажання жити у вільній державі. Герої Небесної Сотні назавжди змінили країну і нас з вами. Кожен з них заплатив за свої переконання найвищу ціну життя. І для нас є святим обов'язком зберегти світлу пам'ять про них. Бажаю всім нам, аби гідність і відданість та патріотизм були, є і будуть основними людськими якостями на шляху розбудови нашої держави. Герої не вмирають. Слава Україні!
За активну громадянську позицію, постійну волонтерську благодійність діяльність та з нагоди Дня Героїв Небесної Сотні медаллю за вагомий внесок у розвиток міста нагороджується учасник Революції Гідності, волонтер, голова Бердянської міської громадської організації «Берегині Таврії» Коник Ольга Юхимівна. Ольга Юхимівна. Ольга Юхимівна, вам слово.
Шановні присутні, я дуже вдячна вам, що ви знайшли можливість сьогодні прийти сюди, відвідати наш сквер Небесної Сотні. Велика вам подяка. Сьогодні особливий день, річниця, і згадується той майдан, де ми були в Києві, і ті буремні події. Тоді зіткнулося добро і зло, щирість і неправда. Перемогло добро тоді. Буремні події відгукнулися, пролунали по всій Україні, во всіх куточках нашої України з'явилися невеликі майдани, які підтримували ті події, що відбувалися в Києві. От і в нашому Бердянську кожен день о 5-й годині збирались люди, ви, громада, і відмічали ці події. Потім це закінчувалось мітингом, цей збір, і ходою. Треба сказати, що дуже це все зворушливо. І мене іноді не вистачає слів. Дякую вам дуже за свідому позицію. А тепер пару слов у римах. Вже 19-й минає. Майданом вже потроху забувають імена. Народний смуток, боротьба триває. Вже п'ятий рік на сході точиться війна. Вогнем спалахують у пам'яті ті дні, а особливо ночі. Той дим і досі в горлі застилає очі. І в серці раптом відгукнеться болем стогін чийсь умить. То тая рана давня не гоїться, а ще болить.
Сьогодні в мене сум за тими днями, коли свободи в Україні вільно дух вітав. Жили тоді надії, мрії на Майдані, і кожний в правду щиру віру мав, і кожний знав, за що стояв. Ні, не забудь у лютому ті дні й ночі, з надією майданівців палкі очі, здолати гідні навалу бід і перешкод, готовність захистити наш український народ. І зараз рози не зів'яли на Майдані, букети квітів оживають знов і знов. Несуть їх люди різних націй, з різних кланів. Живе там вічна скорбота і народна любов. Сьогодні ж зі сльозами тяжко так стоять біля отой стіни меморіалу і тихо тим загиблим хлопцям промовлять. Не вмерли ви, героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Сьогодні Україну знають в усьому світі. Трагічні події, які відбулися на Майдані у серці України узимку 2014 року, сколихнули людей усієї земної кулі. Українці об'єдналися, щоб боротися за краще життя своїх дітей, друзів, батьків. 80 днів і ночей, тривожних, заплаканих і вимолених. Тисячі людей стояли на вулицях день і ніч заради одного, щоб домогтися свого, щоб їхній біль хтось почув. В один день тисячі простих українців стали солдатами свого народу. Звичайні мирні люди, студенти, учні, інженери, водії, вчителі, колишні військові, безробітні. Слово має учасник Революції Гідності Майдану в місті Бердянську Белтадзе Віталій Євтіхович.
Слава Украине!
Героям слава!
Я очень хорошо понимаю Ольгу Ефимовну, потому как ей тяжело вспоминать. Она была непосредственно в центре всех событий, все раненые, которые были на Майдане в Киеве, проходили через ихние руки, которые помогали они с медиками и раненым, и которых хотели спасти, но уже как бы не было возможным это сделать. Я ее понимаю, потому как женщина прошла и была там от начала до конца. Я бы хотел сказать большое спасибо и всем жителям города, которые принимали участие. Майдан не состоял только из тех людей, которые были там, стояли и держали оборону, но и те люди, которые из Бердянска, из
Донецка, из Макеевки. И хотя говорят, что все эти люди не участвовали, все участвовали. Участвовала вся Украина. И большое спасибо. Я горжусь тем, что я не знал многих людей в городе Бердянске и познакомился именно здесь, на местном Майдане. Я горжусь знакомству, мы поддерживаем отношения, и они до сих пор считают себя майдановцами, потому что Майдан продолжается. Мы помогаем фронту, помогаем нашим ребятам и всем, кто сейчас держит оборону от нашего врага. Хотел бы напомнить, что ребята, которые погибли на Майдане, мы должны их помнить всегда. И это должно быть в истории нашего государства. Они шли не только за свою родню, они шли за Украину. Любить Украину и слава Украине!
Героям слава!
Сьогодні ми зібрались тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей, яких було вбито у мирний час. Цивілізоване 21 століття. На шляху до незалежності український народ часто втрачав своїх найкращих синів і дочок. У цьому довгому списку тих, хто боровся за гідне майбутнє нашої держави, особливе місце займають герої Небесної Сотні. Саме вони рішуче стали до боротьби у 2014 році. Слово надається голові молодіжної ради Дмитру Кіосову.
Шановна громада, події, що відбулися з нашим суспільством на зламі 2013-2014 років, мають доленосне значення для історії України та українців. Це надзвичайно важкий період та іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність та прагнення до свободи. За цю боротьбу заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкраще, серед яких є і наші земляки. Це люди, подвиг яких ми будемо пам'ятати вічно. Їхня мужність переказуватиметься з покоління в покоління. Вони герої нашого часу. Від імені молоді Бердянська ми низько вклоняємося всім захисникам української державності, подвигу загиблих патріотів, які пішли у вічність заради нашого з вами майбутнього. Давайте будемо гідними нащадками героїв України. Слава Україні!
Героям слава!
Небесна сотня – це наш біль і наша гордість, це наші сльози і наш душевний щем вдячності за все, що вони зробили для нас. Сьогодні вони дивляться на нас з небес. Хай запам'ятають всіх невинно убитих, згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матуся не буде моїм, прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім, мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. В жалобі схилимо голови. Вони згасли, як зорі. Давня лемківська пісня стала тугою, смутком, неофіційним жалобним гімном України. Згадаємо усіх, хто загинув у жорстокій боротьбі за нашу з вами гідність. Прошу всіх вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
З метою вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні запрошуємо покласти квіти до пам'ятного знаку.
Понад майданом стелиться туман. Звільнімо свій дні кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ країни нашої незламний цвіт. Тривожне небо світле і сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливай в журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехрест. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Дякуємо за увагу всім присутнім. Слава героям Небесної Сотні! Слава Україні!
Героям слава!
Крок за кроком ранених ідуть. Хай я помру, та вже не відступлю. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини,
Друзі, ось так пройшов мітинг-реквієм в місті Бердянськ. Вічна слава і пам'ять героям України. Слава Україні, друзі! Слава героям, які поклали своє життя за волю і свободу України. Дякую, що були з нами. Далі буде.